Бо дивіться, що відбувається далі, що коли людина бігає, а вона коли бігає, то в неї виділяється ще молочна кислота.
Угу. Так.
А коли виділяється молочна кислота, то вона закисляє кров. А коли закисляє кров, то стає погано. Особливо, коли кислоти багато в судинах, то болять м'язи.
Ну, крепатура та своєрідна, що ми маємо, так?
І от буває, і к- нібито крепатура. Якщо день пройшов, воно пройшло, то це нема питання. Але буває, що навіть під час бігу тобі важко бігається. Б- Чому?
Ну.
Тоже відповідь зрозуміло, що якщо ви перейдете на фруктову овочеву дієту, молочної кислоти буде менше в крові. І навіть коли під час бігу вона вже і утворюється, то тих мінералів, які є в крові, їм хватає, щоб вони одночасно цю молочну кислоту могли розчиняти.
Розчуп.
І вони її нейтралізовують.
Угу.
Розумієте? Але це залежить від того, що ти їш. Якщо ти їш на традиційній їжі, то тебе боліти буде постійно. Якщо ти потихеньку міняєш свій спосіб харчування під час бігу, все стає на свої місця, і ця вся крепатура проходить. І що це таке? Не тільки крепатура проходить, проходять навіть, от бувають спазми.
Хронічні болячки.
Ні, ні, спазми бувають.
А, м'язові спазми.
А от м'язові спазми.
Так, так.
От м'язові спазми, що бувають постійно?
Ко- корчі ловлять людей.
Оце хочу, корчі ловлять.
Так.
С- е, От, от іменно чому воно буває? Ще раз хочу сказати, бо тому що судини не треновані, вони всі, можна сказати, закості, і вони можуть віддавати отакі глибокі, що спазм пішов, і воно тебе не пускає.
Угу, угу. Угу.
Що саме цікаве, що коли людина починає бігати щодня або через день, але що систем регулярно, оце все проходить.
Регулярно, так, так, так.
Виявляється, тонізуються ці судини, і серцева м'яза тонізується, і всі оці проблеми проходять.
Угу.
Кров краще рухається, тонізує всі судини, а у нас судин сто тисяч кілометрів, коли взяти всі капілярчики з'єднати, і, да, то вони, і виявляється, а вони всі м'язисті, але їм треба це навантаження, їм треба бігати для здоров'я, для здоров'я.
Розтягнути, так. Угу.
Потихеньку, на місці, не можете десь там, стали собі біля віконця і бігайте собі, тяпайте собі.
Все зрозуміло.
О, з одного на друге.
Е, говор, говорили ви так само, що, звісно, легеням стає легше.
А, відносно...
Чому з'являється задишка і коли вона закінчиться? І від чого задишка, і коли вже легеням геть добре?
Ну, дивіться, коли людина починає бігати, то вона, е, ясно, що крові пішло більше, поживних речовок більше, ясно, що до кожної клітини, коли прийшов кисень, то пішов вуглекислий газ.
Так.
І вуглекислого газу стає більше в організмі десь в шістнадцять разів.
Угу, угу, угу.
Ого! І тому, коли багато вуглекислого газу, Тоді виникає оце задишка, і ніс, він не може через ніздрі пустити ту кількість е, кисню, повітря, як той кисень, а вона з двадцять один відсотків повітря цього кисню. І він коли в себе вдихає, і не може отой весь вуглекислий газ, коли накопичився, через ніс і випустить.
Угу.
І тоді він відкриває рот.
Рот, так.
І починає дихати ротом. Вдох робить ротом, тобто носом, а видихає ротом.
Носом.
І потім, коли задишка є, це організм тобі каже, зупинися, ти дав навантаження, більше виділилося вуглекислого газу в організмі, а ти зупинися, або перейти на ходу, або просто зупинися. Одишка уходить, і ти далі спокійно починаєш бігти.
Угу.
Що робиться в цей момент з легенями?
З легенями.
Бо легені це теж серця, тобто серцево-судинна система покращується, а легені тим більше. Спочатку важко бігати, важко і дихати, не спішіть. Що саме цікаве, як собі темп, як тримати бігу? По диханню. Як тільки ви відкрили рот і дихаєте ротом, все, зупиняйтеся, міняйте темп, швидкість або переходьте на ходу.
Хочеться вже дихати, все зміня... змінювати швидкість. Зрозуміло.
А якщо тільки ви заспокоїлися, знов потихеньку собі біжіть. Друге, у нас легені задіяні всього-навсього, коли от ми спокійно живемо, дивимося на комп'ютери, граємося собі, вони десь п'ятнадцять-двадцять відсотків всього задіяні, а вісімдесят п'ять відсотків вони на місці сидять.
Так, так. Угу.
Ви розумієте? І от коли ти почав бігати, то виявляється, що ці п'ятнадцять-двадцять відсотків вже їм не хватає, бо вони привикли в сидячому способі життя використовуватися.
Ага.
А ти почав навантаження робити на тіло. І ясно, що легенева система починає більше задіяти, да, отої тканини легеневої.
Задіювати сплячих частин. Так, так.
Але в цей момент, що саме цікаве, ота спляча система легенева, а вона просто теж собі не сидить так.
Так.
У неї накопичується, як ми той раз з вами говорили, слизь. І тої слизі потихеньку, на коли накопичилося, ти починаєш бігати, легенева система активується, легені швидше починають дихати, тобто ритм дихання, ну не шістнадцять ударів за хвилину дихання йде, а, а вже трошки більше.
Так, так.
Але що саме цікаве, що коли ви розробили цю легеневу систему і замість двадцяти під час бігу стає вже сорок відсотків тої тканини, яку починаємо використовувати.
Угу, угу.
І ти більше починаєш, але оті двадцять починають ще й очищатися від тої слизі. І під час бігу виникає таке справа, що в тебе покашлює.
Покашлювання, соплі, від... Так, відкашлювання, відхаркування.
Супер. Щоб ви нас зрозуміли, що всі оці процеси говорять про одне, що під час бігу ти запустив механізм очистки організму від слизі, яка є в легеневій системі.
То це дуже добре, це правильно.
Супер!
Ось.
І якщо в тебе це все є, ти стань, вик, ви, виведе все.
Зроби гігієну цю всю і пішов, побіг далі.
Чи... І пішов далі, і побіг далі.
<laughs>
І що саме цікаве, ти можеш місяць так покашлювати.
Так, так, так.
Місяць, можеш два. Але що саме цікаве, Кращого варіанту природа, як просто бігом, ти біжиш і гарно себе вичистиш, і ти гарно здоровіше стаєш, і тобі легше дихати.
Як очистити? Угу.
Що саме цікаво, що як серцеві м'язі заспокоєння вже не треба шістдесят ударів, а якихось сорок-тридцять ударів за хвилину.
Угу.
Отак працює пульс. От і здорової людини. Так само і дихати тобі не треба, може, шістнадцять е, вдохів, видохів за хвилину, а тобі хватить вісім-десять. Ви чуєте? І ви себе, себе краще почуваєте.
Угу.
Але да, оці всякі будуть побічні, тимчасові, все.
Побічні, тимчасові. Ось важливо.
Але вони виходять.
Серце, судини, легені.